Запитання Київ Володимир. Шановна пані Юлія, чи не збираєтесь ви написати цікаву книгу про нашу історію останніх 10 років? Або краще декілька книжок? Ви знаєте, я думаю, що книжка вийшла би дійсно цікавою, тому що політичні події останніх 10 років є настільки насищеними і настільки неординарними, що книга, я переконана, викликала би безліч читачів, тобто було би цікаво її почитати. Але в той же час ми говоримо сьогодні про єднання політичних сил, ми говоримо про непоборювання в демократичному секторі, ми говоримо про знаходження мудрості і компромісності для нашої спільної роботи. І тому з цією книжкою доведеться трошечки відкласти. Я думаю, так мінімум років на 10-15. Тому що нам сьогодні потрібно не розповідати іноді неприємну правду один про одного, а нам потрібно знаходити основу для об'єднання і порозуміння. Саме тому книжка трошки почекає, але вона обов'язково народиться в відповідний час.